Доброго дня, шановні трейдери. Розпочинаємо наш торговий тиждень. Сьогодні у нас 6 лютого 2023 року. І вирішив для вас вести таку рубрику, як аналітичний тиждень з Артемом Тараненко. Будемо переглядати актуальні торгові ідеї протягом тижня, які нас очікують, новинний фон. Все це будемо обговорювати. Взагалі будемо торгувати, і я веду свою торгівлю, виходячи зі свого практичного досвіду в ринку. Загалом торгую взагалі своє бачення на основі фундаментального, технічного та об'ємного аналізів. Тому ті свої думки, які я буду висловлювати, вони будуть базуватися саме на таких методах. Тож давайте перейдемо до новинного фону, який очікує нас на цьому тижні. Як правило, звертаємо на ті новини, які носять особливо пріоритетний характер для ринку. Це, як правило, макроекономічні новини, які, по суті, слугують додатковим паливом для руху ціни. Щодо понеділка, щодо сьогоднішнього дня, ми бачимо, в принципі, важливий новинний фон по британському фунту. В принципі, на цьому тижні для фунта будуть важливі новини, але вони будуть вже на кінець тижня, по-моєму, вже у п'ятницю, там дані по ВВП будуть. Щодо сьогоднішнього дня, це індекс ділової активності в будівницькому секторі. Як правило, ця новина, вона важлива, але такий рух ми не побачимо, як на прийнятті рішення по відсоткової ставки або по внутрішньоваловому продукту. В принципі, рух буде, але він незначним. І, до речі, ця новина носить не дуже добрий характер для самого фунта, тому, в принципі, протягом дня можна розглядати шорти, просто треба там переглянути, що буде по точці входу. Канадець, для тих, хто торгують канадцем, індекс ділової активності по канадцю.
Євро. Сьогодні вже о 20 годині буде виступати Крістін Лагард, це голова Європейського центрального банку. В принципі, якщо там ми відкриваємо і отримуємо угоди протягом тижня, ну, це коливання для нас буде незначним. Ті, хто торгують скальпінг, ну, я думаю, вже в такий час не особо торгують, тому що є момент розширення спредів, тому це не дуже цікаво. Як правило, торгувати треба там європейську сесію і Америку. Але раджу для тих, хто скальпить, не потрапляти на відкриття самої Америки, тому що бувають дуже різкі рухи і це треба враховувати. Австралійський долар, буде рішення по відсотковій ставці. Ми бачимо, що прогнозоване рішення – це підняття відсоткової ставки, і, як правило, це позитивно вплине на австралійський долар. Але це у нас буде вже у вівторок. Австралійським доларом не торгую, взагалі торгую фондовий ринок Америки, ринок Форекс, пріоритетом є валютні пари фунт-долар, долар-єна, євро-долар, ну і сам, в принципі, індекс долара в чистому виді. Ну, також торгую активами нафта та природний газ, ну, скажімо так, сектор commodities. Сектор commodities теж розглядаю і, в принципі, є по цьому сектору свої думки. Сьогодні з ними вам поділюсь. Щодо нафти самої, пам'ятаємо, що загалом на постійній основі в середу, але у різний час буває деколи там в 21 годині, але більш природньо, більш так статистично, 17:30 – це запаси сирої нафти в світовому масштабі. В принципі, раніше ця новина мала більш серйозний характер для руху ціни, і, в принципі, на цій новині теж можна було непогано заробити. Зараз інколи де-не-де там відбуваються простріли і, в принципі, теж можна брати в роботу. Для тих, хто не знає, як торгувати на новинах, яку стратегію використовувати, будь ласка, в дописі до цього відео залишаю свої контакти в Telegram, можете звернутися, надам вам інформацію, в принципі, розповім. В четвер, 9 лютого, важливі новини по єврозоні.
Економіка Німеччини не є провідною економікою Європи, і, в принципі, індекс потребових цін по Німеччині буде впливати на євро і, в принципі, на саму валютну пару євро-долар. Євро-долар. Індекс потребових цін, він показує реальну картину з точки зору людей, та, які попиту на товар, і, як правило, сам попит, він вказує на показник інфляції. Він вказує на показник інфляції. Очікування від трейдерських спільнот, від інституціональних інвесторів – це ріст цього показника, який, в принципі, позитивно буде впливати на євро. І в моменті, до речі, фактично новина виходить з відкриттям європейської торгової сесії, і я думаю, що протягом дня для євро буде позитивний вплив, і, як правило, валютна пара євро-долар має зростати, але там вже треба дивитись по об'ємам, по точкам входу, виходячи з технічного аналізу цього дня. Також о 12 годині насичений день достатньо для євро. Саміт лідерів Євросоюзу також буде. Так, число первинних заявок на дотації по безробіттю буде з відкриттям американської торгової сесії цього дня. Тобто, ну, достатньо важлива новина. І, до речі, зверніть увагу, що число таких заявок прогнозовано буде зростати. І, як правило, ми вже в наступному місяці, в березні, в першу п'ятницю можемо побачити ефект від такої новини. Тобто в цьому місяці, от буквально на прошлому тижні, в п'ятницю, кількість зайнятих людей в секторі не сільськогосподарської діяльності вона виросла, що, в принципі, позитивно вплинуло на долар, і це ми побачили на графіку ціни. Ті, хто знаходяться в моєму каналі, в моїй групі, бачили рекомендації щодо покупки саме індексу долара і, в принципі, мали можливість заробити 33% від суми вкладу в угоду. Досить непоганий рух був.
П'ятниця. П'ятниця насичений день для торгівлі, так як я і казав, внутрішній валовий продукт, інформація по економіці Британії, впливання на індекс FTSE, на валютну пару, звісно ж, фунт-долар. Ми побачимо. Знову ж таки, новина, яка прив'язана до ВВП. Знову Канада. Зміни по інформації по зайнятості. Ну, та й, в принципі, все. Є невеликі коливання по долару, але вони вже будуть близькі до закриття торгів. Тому, в принципі, будьте обачні, торгуючи фунтом сьогодні в понеділок і у п'ятницю. У п'ятницю 10 лютого. До речі, що стосується п'ятниці 10 лютого, зауважу, що для себе також спостерігаю за цікавими моментами, що стосується дивідендних виплат і акцій компанії, також на цьому заробляю. Зараз вам покажу деякі моменти зі своєї торгівлі. Так. Це мої відкриті угоди в режимі реального часу. Бачите, ось була в мене відкрита позиція по акціям Volkswagen. Я її відкривав буквально перед виплатою дивідендів. Точніше, дві позиції я залишив момент на усереднення своїх угод. Відкрив позицію першу 13 грудня 2022 року. Купив 5 акцій цієї компанії по ціні 176 і буквально 19 числа через 6 днів також докупив ще 10 акцій цієї компанії. Загалом маю 15 акцій. Вже заробив непогано на дивідендах, тому що були досить серйозні дивіденди, які платила компанія. Порядка 19 доларів за акцію при досить бюджетній ціні акції. Мав профіт з кожної акції порядка 10, більше 10 навіть відсотків чисто на дивідендах. Вже загалом в плюсі, але чекаю, поки акції компанії ще підростуть до моменту відкриття угоди і закрию не тільки плюс по дивідендам, а ще й візьму профіт з руху ціни. З руху ціни. Зараз вони, в принципі, на денному графіку повертаються в відпрацювання симетричного трикутника. Як правило, в принципі, після виплат дивіденду в 80% випадків ціна знижується, тому що розпродують акції ті інвестори, які зайшли на короткі позиції для того, щоб просто поживитися на дивідендах. І в 80% випадків, як правило, після виплати є низхідний рух. І що стосується самих акцій, купівлі самих акцій Siemens, хочу поділитися своїми думками. В принципі, дуже непогані, але менш скромні виплати будуть по компанії Siemens при досить бюджетній вартості самої акції в 142 долари. Ми маємо 4 долари 25 центів на акцію. Тобто, купуючи одну акцію цієї компанії по цій ціні, ви отримуєте 4 долари 25 центів. Фактично, ну, там далі ви рухаєте в пропорції, наскільки вам це доцільно і наскільки ви такий довгостроковий інвестор. Якщо, в принципі, збираєте для себе портфель акцій, можна включити, дуже, дуже гарна компанія, але перед цим ще раджу послідкувати за нею з позиції звітності і прибутковості самої компанії. Щодо технічного аналізу, бачу певну консолідацію по цьому активу. Сформований рівень ось по цій ціні. І був відкритий геп, він закрився, він проторгувався, цей імбаланс, який тут зібрався. Ось сформувався ось тут ще рівень. Це є рівень нашої підтримки. Є рівень також супротиву, який також виступає наразі рівнем підтримки. Що бачу наразі? Я думаю, що ось оця проторговка, яка у нас фактично була від 20 грудня, оцей весь рух, ми наразі дивимося денний графік руху ціни, тобто фактично місяць ми зростали по цій компанії. І ось вже півмісяця, грубо кажучи, ми в ось такій консолідації. Це, як правило, відбувається перед виплатою дивідендів. Що я очікую від руху ціни акцій Siemens. І, до речі, я буду закупатися цими акціями сьогодні з відкриттям Америки. Я подивлюся, як відкриється торгова сесія американська. Я буду продавати. Тут дуже, дуже гарно дивиться, виглядає оця консолідація. Угода буде відкрита з коротким стопом. Стоп буде по ціні там 147 доларів за акцію. Потенціальний профіт, який у нас буде, який може бути, це 136 доларів за акцію. Це перша ціль. Друга ціль 126 доларів за акцію. Тобто співвідношення у нас більш ніж 3 до 1. І якщо подивитися на статистичну картину перед виплатою дивідендів, зробив для вас певні заготовки, хочу ними поділитися. В принципі, у цих рівнів можна вже пробувати відкупати. Тобто, якщо у нас фактично до п'ятниці відбудеться оцей рух низхідний, так, ось ми побачимо отакий рух, вже буде доцільним купувати акції компанії, але не думайте, що вони відпрацюють у вас, ну, як найближчий місяць. Тобто вам, купуючи акції цієї компанії, вам треба розраховувати свій ризик менеджмент і money management на утримання позицій від одного місяця. 1-2 місяці, я думаю, ви вже побачите, ви заберете свій профіт по гарантованій виплаті дивідендній, і також, щонайменше, ваша угода вийде в нуль, і, в принципі, ви будете в дуже непоганому профіті. Так, давайте подивимося. У нас виплата дивідендів по цій компанії відбувається раз в рік. Як правило, це лютий місяць. 22 рік, 11 число, виплата дивідендів. Ви бачите, який був непоганий рух 140 при купівлі чи продажі 140 доларів акцій цієї компанії при 140 доларах. Ми бачимо, що рух був на 108 доларів. І давайте подивимося, що у нас далі відбулося. І це ще не кінець. Тобто, фактично, акції компанії впали на, ну, більш ніж на 20% фактично.
з моменту дивідендних виплат. Далі наступна виплата дивідендів 4 лютого 2021 року. В принципі, такий затяжний рух біля рівня, який був сформований після цього гепа в січні 22 числа 2021 року. В принципі, тут незначне зниження ціни було від 135 доларів за акцію до 126. Тобто, фактично, у нас не було руху, даже, ну, рух був до 10% зміни ціни. А 20-й рік, якщо... Так, 20-й рік теж дивіться, день виплати дивідендів 6 лютого 2020 року. Подивіться, який навіжений рух, 109 доларів за акцію фактично, і маємо мінімум 58 доларів, фактично на 50% ми впали. Тобто, ну, це до слова, чому я розглядаю шорти по <clears throat> цим акціям. Логічно заробляти на дивідендах, але я буду шортити акції цієї компанії. Повторюсь, відкривати позицію буду з сьогоднішнього дня, подивлюся, як відкриється ринок. Якщо навіть ми десь наколимо або проб'ємо цей рівень за зоною, це буде навіть плюс, ми продамо більш по вигідній ціні. І, в принципі, якщо я ж кажу, ми покажемо, точніше, ціна покаже рух до цього рівня. В четвер, до четверга я буду розглядати покупки, але орієнтуючись місяць-два потримати акції цієї компанії. Тому ось там візьміть собі акції компанії Siemens на замітку. Так, давайте перейдемо до більш коротких позицій, і я так гадаю, що до більш прибутковіших, які ми можемо, той прибуток, який ми можемо побачити вже на цьому тижні. Перейду до аналітичної платформи. Нафта. Сьогодні вже мав необачність, ставав покупки від цього рівня, але марно, тому що зайшов об'єм на продажу у нас саме на цій свічці. І, в принципі, в довгостроковому напрямку я вбачаю доцільним продавати нафту, тому що є дуже цікаві об'єми на різних рівнях. Зараз їх вам продемонструю. Так. Перейдемо на більш крупний таймфрейм для того, щоб бачити більш обширну картинку. Тобто сьогодні ми фактично побачили, що зайшли об'єми на продаж ціни. Так ось, що стосується самої нафти в довгостроковому утриманні. Є об'єми, які зайшли на шорт вже 80, по ціні 85,5 долару за бочку. Буквально сьогодні також зайшли об'єми на допродажу по ціні 80 доларів за барель нафти. І я бачу гарний рівень, який також цікавий. Фактично це ціна 72 долари за бочку нафти. Тому фактично можна розглядати, в мене відкрита позиція, зараз покажу вам її. В мене відкрита позиція на продаж нафти по ціні 80 доларів за бочку зі стоп-лосом 82. Потенційний рух 72 долари. Фактичне співвідношення це 1 до 4. Тобто досить, досить непогане. Можете брати в роботу, якщо захочете зайти з більш коротким стопом, але не гарантую, що він себе відпрацює. Тобто не то, що себе відпрацює, а навпаки, я так думаю, що він себе відпрацює, тому що нафта, вона, по суті, є волатильним достатньо інструментом. Досить достатньо подивитися на ті тіні свічок, які вона, в принципі, вимальовує сьогодні. Тобто ми бачимо рух там ціни від 80 до 79. Тобто це непоганий рух для нафти. Зараз перейду на менший таймфрейм. <clears throat> Це позиція, яка береться на утримання щонайменше на тиждень. Очікую від неї саме таких результатів. За тиждень нафта може демонструвати такий рух. Давайте подивимося на більш такий агресивний стоп, який може бути. Ну, в принципі, я би брав макушку сьогоднішнього дня, тобто стоп за макушкою сьогоднішнього дня, це рівень ціни 80, 89. Тобто, якщо у вас по ризик менеджменту не проходить ціна 82, більш такий агресивний сценарій буде 89. Стоп-лосс на цьому рівні. Розглядаємо продаж. Далі давайте подивимося на євро. Також є цікаві моменти. Також бачу шортовий об'єм, який зайшов сьогодні. І фактично, якщо ми будемо розглядати H4 і D1, ми також побачимо гарну картинку з таким співвідношенням. Тобто, фактично, стоп 1.0965, потенційний рух, який ми можемо бачити, це ціна 1.05525. Це дуже гарна інвест-ідея. Досить, скажімо так, фантастично буде очікувати такого руху протягом тижня. Ну, якщо ви візьмете цю позицію собі в утримання, скажімо, 3-4 тижні, я думаю, ми можемо бачити по ній своє відпрацювання. Ось таке в мене бачення на цей тиждень. Якщо буду бачити якісь більш цікаві моменти з приводу торгівлі, буду повідомляти в своїй групі. Для тих, хто ще не знаходиться в ній, будь ласка, пишіть в особисті. Також є посилання на групу в дописі до цього відео. Буду дуже радий бачити вас в цій групі.
Дуже буду вдячний, якщо будете задавати питання, будете щось уточнювати. Дякую за те, що дивитесь мою аналітику. Я думаю, вам вона подобається, і саме головне те, щоб вона приносила свої плоди, свій результат. Час покаже, хто був правий. Всього найкращого вам на цьому тижні, великих доходів. Я на зв'язку. Гарного тижня, бувайте!